Доброго вечора, шановні глядачі. В кого вечір, в кого ранок. Ну, хто коли буде переглядати це відео. Ну, рубрика «Як швидко потратити гроші». А швидко потратити гроші нинче можна у нас, почавши якесь навіть маленьке примітивне будівництво. Що ми саме робимо? Пісок ми привезли були трішки раніше. Я вже на якомусь із відео про це говорив. Вартість піска ми завозили 10 тонн, це разом з доставкою було 5 тисяч гривень. Сьогодні ми почали заливати цоколь під забор. Бетон робимо 3 щебня, 2 піску, відро цементу марки М500. Вартість цементу у нас сьогодні 220 гривень за 25 кг. Ну і замішуємо ось так по старинки. Корито, лопата. Оце бетоном змішувати, це вам не шубу в труси заправляти. Потихеньку, помаленьку йдемо до своєї цілі. Ну, а зараз підемо, подивимося по металопрофілю. Нещодавно була доставка, привезли. І розповім, що по цінам, де замовляли. Значить, привезли нам квадрат металопрофіль. Тут його два види. Є розмір 20 на 40 мм і 20 на 30. 20 на 40 це піде на створу ворот та хвірточку входну в двір. І 20 на 30 це продольні, до якої буде кріпитися безпосередньо сам профнастіл. І привезли ось таку трубу, наружний діаметр 89, стінка в неї 3 мм. Ця 89-та труба буде доварюватися до ось цієї стойки, щоб його підняти. І так як висота нашого забору буде 1,70 м, плюс трішки цокольку, і щось трішечки підніметься ж від самого бетону, щоб профліст стояв не на бетоні, а Щоб зазор був, для того, щоб він не ржавів. Трішки поналяпували так на трубу, коли заливали. Ну, це чиститься, прогрунтується і все буде гаразд. Ось оця продольна труба, яка йде 20 на 30 і діаметр її. Ой, 20 на 30 це квадрат сам, і товщина стінки 2 мм. Ну і також придбали ось такі петлі. Ну, я не буду розпаковувати, це 28 діаметр, це піде на створу ворот. І 20 діаметр це піде на хвірточку. Ось отак. Ну і ось таку фарбу ґрунт придбали для металу. Це вона йде 3 в одному. Ґрунт, як емаль і лак. Покривати нею потрібно в два слої. Ну і тепер повертаємося вже до металопрофілю і вже порозповідаю, що нинче скільки коштує. Тобто дивіться, по цінам, ну, почнемо з профлисту і чому так виходить, що його сьогодні нам не доставили. Тому що такої кількості, як нам потрібно, в наявності немає, а брати в різних, ну, на різних базах це є неправильним, так як, можливо, колір називатися одинаково, квитанції тікають, а безпосередньо колір, відтінок може змінюватися. Тобто зробили попереднє замовлення на нього і протягом там, до 2 тижнів однією партією нам зроблять всю необхідну нам кількість. Ціна профлисту це ось виходить розмір 1,20 м на 1,70 м. Ціна одного такого листа 403 гривні 92 копійки. Де ми його замовляли, це металобаза АВ Metal Group. Це не реклама, просто я розповідаю, де що я купую собі. І чому я таке відео знімаю не по темі. Ну, вирішив трішки розбавити контенту, а то все свині, свині да й свині. І гвинти пофарбовані, шестигранні під головку з шайбою за ціною гривня 50 за один гвинт. Ну, дорого, недорого, дешево, не дешево. Думаю, це не дешево, так як, ну, чесно сказати, якщо є зайві гроші, почни будуватися і зрозумієш, що в тебе їх взагалі немає.
Але щось робити потрібно. Ну і будемо пробувати якось розбавляти вам контент таким будівництвом. Можливо, ще щось будемо вставляти, якісь відео для разнообразия. Ну, а тепер по трубі. Дивіться, ось ця труба. Що ми за нею більш всього і поспілкувалися. 89 наружний діаметр. Получається 3 мм стінка. Ціна за погонний метр 259 гривень 60 копійок. Ну, ось ми її замовили, дві труби по 2 метра. Ну, взагалі вона йде 6-метровою, це просто підвезло, що на металобазі було два якраз таких куски, які нам потрібно. Далі. Тепер повертаємося до профілю, і це в нас буде профіль 30 на 20. Стінка товщина 2 мм, ціна за погонний метр 57 гривень 70 копійок. Ну, в принципі, як я вам скажу, що враховуючи, як ми проїхались не по одній металобазі, то ціни, ну, це найдешевше. Це на сьогоднішній день у нас 22 квітня 2025 року. І відео ж виходить також 22 квітня 2025 року. Далі, труба профільна 40 на 20. Стінка також 2 мм. Це те, що я говорив, що буде на створі хвірточки і воріт. Її вартість 70 гривень 70 копійок за погонний метр. Ну, і пішов дріб'язок. Пензлик для краски 26 гривень 10 копійок. Грунт емаль по іржі, який також був у вас на екрані, банка коштує 584 гривні. Петля 28, та що на ворота, 92 гривні. Це за одну штуку. Петля 22 на хвірточку 57 гривень 60 копійок. Так що, друзі, якось так. Ось такі у нас ціни. Можливо, хтось знає, де можна замовляти дешевший матеріал. Підскажіть в коментарях якось, або фірму напишіть, я вже сам знайду. Тому що на сьогоднішній день буде досить багато будівництва, що ми плануємо принаймні в цьому році зробити в себе по будинку, по подвір'ю.
І з такими цінами на будівництво тяжкувато буде. Щось у нас є своє, так сказати, збереження. Щось будемо купувати, щось виходити і, як кажуть, ліпив, ліпив і щось зліпив. Але подвір'я потрібно поступово приводити в порядок, облагоражувати, щоб воно було пристойно виглядало. Ну і знову ж таки повторюся, якась буде різноманітність в контенті. Тобто, як я вже сказав, якщо у вас є зайві кошти, почніть будівництво, і у вас їх не стане. Всім на все добре, до побачення, до нових зустрічей.